Дякую за зустріч в ці буремні дні, коли визначається майбутнє України, доля України. Я би хотів поговорити про справедливість. Справедливість на англійську мову перекладається як justice або юстиція. І це означає, що справедливість – це є чітке дотримання правильних, чесних і справедливих законів. Починаю я ще з дуже знакової події для мене принципово, бо сьогодні стало відомо про остаточне рішення Європейського суду з прав людини в справі терористичної атаки на літак за номером ем ейч сімнадцять. Для мене в дві тисячі чотирнадцятому році це був виклик, коли протягом двадцяти чотирьох годин виливається величезна порція брехні, яка складається, що то Україна за наказом Порошенка підняла Су двадцять п'ять, штурмовик, який ракетою збив цивільний малазійський літак, то це був літак Міг двадцять дев'ять, який полював нібито за літаком Путіна, то це був український БУК, який атакував, то це був комплекс С триста, то, то, то покази диспетчера, який бачив неопізнані літаючі об'єкти. І лише перед нами стояло завдання мобілізувати світ для захисту від терористичної загрози Російської Федерації і представлення світу Російську Федерацію як терористичну державу. За одну мить загинуло двісті дев'яносто вісім безневинних жертв. І тоді я прийняв рішення, і це вперше в практиці е, світової юриспруденції, коли катастрофа літака розслідується не країною, як на території якої це відбулося, а за моєю пропозицією країною, яка найбільш постраждала від цієї терористичної атаки. І це були Нідерланди. Я негайно зізвонився з тодішнім прем'єр-міністром, моїм другом Марком Рютте, який зараз займає позицію генерального секретаря НАТО. І ми зберігаємо дуже дружні стосунки, і він дуже-дуже зараз і завжди працює на Україну.
Це саме з ним ми зупинили дію псевдореферендуму Росії, який вони провели не на Донбасі, ні в Донецьку, ні в Луганську, а в Нідерландах. І це дало нам можливість прийняти і підписати, і ратифікувати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. І от сьогоднішнє рішення, після рішення суду в Гаазі з визнанням виновних, підтверджує чітку позицію України, яку зайняв я як тодішній президент, що Росія є терористична держава. Сьогодні черговий раз це доведено. Це приємна новина. Бо останнім часом нам дуже не вистачає приємних новин. Тепер про неприємні. Кабінет міністрів, порушивши закон, порушивши наші міжнародні зобов'язання, і як держави, і як уряду, який це обіцяв міжнародним партнерам, не виконав чітку вимогу законодавства і відмовився призначати переможця відкритого і прозорого конкурсу за участю іноземних експертів, який переміг детектив НАБУ Олександр Цивінський керівником БЕБу. Причина була лише одна, по якій це пояснює, що це замість незалежного органу, який зможе розслідувати злочини в сфері економіки, колишню податкову міліцію або поліцію перетворити в справжній європейський перезавантажений бюро економічної безпеки, вони намагаються створити черговий ручний каральний орган для розправи з країною, з демократією, з опозицією, з бізнесом. Звичайно, що для нас це є абсолютно неприйнятно. І особливий цинізм цього полягає, що це вони роблять прямо напередодні Ukraine Recovery Conference, конференцію по відновленню України, які ці дні стартує в Римі. Чесно кажучи, я дуже песимістичний щодо можливих підсумків цієї конференції, але особливо обурює, що за останній тиждень голова парламенту та Офіс президента не підписали мені відрядження ні на з'їзд ключової нашої партнерської партії Іспанії, Партідо Популар, куди я мав їхати на запрошення президента цієї партії, будучи єдиним представником України. Слуг не запрошували, мене не випустили. Без будь-яких пояснень причин.
Наступна позиція, це вже слідче за невипуском на парламентську асамблею НАТО, орган міжпарламентського співробітництва. Незважаючи на підпис спікера італійського парламенту, запрошення для участі в цій рекавері конференції, мені не підписали як представнику фракції відрядження для участі в конференції. На жаль, за ці роки мене не випустили на жодну з них. Ні на Лугано, ні на Лондон, ні на Берлін, ні на Рим. Завжди подібні конференції закінчувались переможними реляціями. Реляції полягали в тому, що то вони залучили сорок мільярдів євро, то вони залучили шістдесят мільярдів євро приватних інвестицій, то вони підписали угоду з BlackRock на сто мільярдів євро. Надійшло ноль. Партнери бачать, вони брешуть. І зараз уже BlackRock напередодні конференції оприлюднила заяву, що вона припиняє пошук інвесторів і збір їх коштів. Я ще раз підкреслюю, мова йдеться про приватний капітал, який мав зайти у вигляді прямих іноземних інвестицій в Україну і допомагати нам відновлювати. І причина ключова – відсутність реформ, відсутність незалежних судів, відсутність демократії і жахливий інвестиційний клімат. Не переконані в безпеці власних коштів потенційні інвестори. І лише за цим війна. Безумовно, що, на жаль, я передбачаю, що і ця конференція закінчиться тим, що скажуть, що ми черговий раз нам пообіцяли, чи ми підписали багато мільярдів, з яких буде ноль. І коли я наполягаю на пар... відродженні парламентської дипломатії, коли ми мали б вивчити досвід Ізраїля, коли половина Кнесета напередодні потужної відповіді, яку Ізраїль наніс Ірану, сиділи в Конгресі Сполучених Штатів, мобілізуючи підтримку найбільшої, найбільш потужної у військовому і економічному сенсі держави світу, у нас в тур відпочинки на подібні конференції їздять в основному дві третини чи три чверті слуги народу. Вони ні з ким не зустрічаються, вони нічого не привозять, вони відпочивають, думаючи, що вони представляють країну.
Повертаючись до теми призначення керівництва БЕБ, хотів би наголосити на ініціативах, які висуває Європейська солідарність, друга найбільша фракція Верховної Ради України. Позиція перша. Ми офіційно вимагаємо від уряду негайно скликати засідання і затвердити кандидатуру Олександра Цивінського на посаду голови Бюро економічної безпеки. Ми висловлюємо йому, хоча як опозиційна фракція ми це робимо дуже нечасто, ми висловлюємо йому повну довіру, повну підтримку, доєднуємося до позицій підтримки, які висловлені нашими партнерами, і вимагаємо зупинити порушення закону. Якщо пан Олександр Цивінський прийме рішення в суді оскаржувати е, відмову призначення, яку з порушенням закону прийняв український уряд, ми готові надати йому повну підтримку – юридичну, політичну, інформаційну, міжнародну. Пане Олександре, наші двері відкриті. Ми прагнемо боротьби за збереження демократії, законності і, головне, справедливості в Україні. Третя позиція. Я сьогодні дам доручення, щоб представники фракції зареєстрували проект постанови Верховної Ради України. Я хочу нагадати, що Україна є парламентсько-президентська республіка, де уряд підконтрольний і підзвітний парламенту з вимогою негайно затвердити на засідання уряду, вже як парламентська позиція, Олександра Цивінського керівником БЕБ. І ще одне. Ми офіційно звертаємося до правоохоронних органів щодо порушення кримінальної справи, реєстрації в єдиному реєстрі, розслідування для того, щоб встановити, хто саме здійснив самоуправство, дозволив собі всупереч закону не призначати Олександра Цивінського і притягти їх до кримінальної відповідальності, ще раз кажу, за самоуправство і, очевидно, неналежне виконання суб'єктом владних повноважень своїх обов'язків.
Ми попереджаємо, що дії Кабінету міністрів, які, я маю підстави це стверджувати, натхненні Офісом Президента, мають отримати дуже щільну, ретельну і справедливу міжнародну оцінку наших партнерів. Єдина шкода, що це нанесе дуже серйозну шкоду Україні і нашій співпраці з партнерами, тому що перше, до чого це призводить, це підриває довіру. Довіру не просто до української влади, а довіру до української держави. Це та ж логіка, якою уряд і Офіс Президента намагається знищити всі незалежні інституції, знищити опозицію, знищити незалежність СМІ, знищити громадянське суспільство, прикриваючись нібито воєнним станом. Ніякого відношення це не має до воєнного стану, з точністю до навпаки. Коли ми відновлюємо довіру людей, коли ми захищаємо закон і справедливість, це єдиний шлях, який наближає нас до перемоги. До речі, саме з тих самих міркувань просувається зараз ідея зміни уряду. Нібито призначення засідання Верховної Ради п'ятнадцятого липня, там має бути розглянути відповідні зміни. Здавалося би, опозиція завжди наполягала на тому, щоб уряд був змінений і щоб нарешті був сформований уряд національної єдності, який зараз при поточному стані справ мав би перетворитися в уряд національного порятунку. Замість цього відбувається, як в тому поганому борделі, зміна вже навіть не ліжок, а білизни. Причому білизни брудної. І замість уряду національного порятунку створюється уряд порятунку Андрія Єрмака. Це ніякий не новий уряд. Як може бути взагалі думки про те, що це є оновлення, коли на посаду прем'єра претендує діючий перший віцепрем'єр, який розділяє відповідальність за всі провали уряду? Не можна точно вважати такий уряд зміненим. І хочу нагадати, що про цей уряд більше чотирьох років працює за відсутністю будь-якої програми. Для чого вони призначені? Що вони збираються робити? Верховній Раді не було представлено. І тому це повна втрата суб'єктності Верховної Ради України, вищим законодавчим органом держави. За відсутності програми я би хотів нагадати декілька обіцянок цих так званих урядовців. Перша обіцянка – це є дослівна цитата червня двадцять третього року. Два роки тому ми поставили собі амбітну мету, казала Свириденко, яка зараз претендує на посаду е, прем'єра, а зараз вона перший віцепрем'єр і міністр економіки і повністю відповідає за макропоказники, включно з показником валового внутрішнього продукту. Вони поставили мету і пообіцяли громадянам України, і пообіцяли світу, що вони будуть мати В В П в розмірі один трильйон доларів Сполучених Штатів Америки. У двадцять третьому році В В П складав сто сімдесят вісім мільярдів. Це означало би, що щорічний ріст В В П мав складати більше двадцяти відсотків. Який у нас зараз цей показник? При надзвичайно низькій базі двадцять другого року, коли в країні В В П впав більше ніж двадцять вісім відсотків, ми маємо сперечання, чи у нас ріст В В П буде один відсоток чи півтора. Вони брешуть. І саме тому ми наполягаємо, щоб навіть якщо питання зміни уряду буде винесено в парламент, кожен міністр цього найдовшого уряду за всю історію незалежної України має відзвітувати, на що були витрачені дорогоцінний час, на що були витрачені гроші, і як вони пояснюють, що це найбільш корумпований уряд за всю історію нашої держави. Але перший віцепрем'єр була не єдина. Хочу наголосити, що в тому самому двадцять третьому році віце-прем'єр-міністр, яка відповідає безпосередньо за переговори про членство в Європейському Союзі, чітко наголосила, Україна буде готова до членства в Є С за два роки, а до НАТО ще раніше. Два роки сплили в червні двадцять п'ятого. Ось зараз. У нас не те, що Україна не готова до членства в НАТО, до членства в Є С, не виконала своє домашнє завдання.
Ми навіть не відкрили переговорний пакет, не відкрили перший кластер. Ви знаєте, як називається цей кластер? Fundamentals. Це фундаментальні права і свободи. Мова йдеться про демократію. Мова йдеться про права людини. Мова йдеться про повагу до опозиції. Мова йдеться про незалежність СМІ. Вони навіть не відкрили пакет. І відповідальність за виконання зобов'язань лежить на уряді і безпосередньо на міністерці юстиції Ольгі Стефанішиній. Хочу наголосити, що обидві ці дами, і Свириденко, і Стефанішина, безпосередньо причетні до корупційних справ, по декому навіть пред'явлені підозри, і причетні вони до фальсифікації матеріалів по незаконним, антиконституційним, позасудовим санкціям, які Зеленський за їх поданням застосував проти мене як лідера опозиції. По енергетиці Україна до кінця цього року, а це було сказано в двадцять четвертому році, мають завести обладнання на понад один гігават для розподіленої генерації електроенергії. Головне пообіцяти, як обіцяли мільярд дерев, як обіцяли мільйони снарядів артилерійських власного виробництва. І на сьогоднішній день ми маємо суттєвий ризик щодо енергетичної безпеки в осінь-зиму цього року. Це обіцяв Герман Галущенко, міністр енергетики України, і це також нам брехали. Наступна позиція є е, для нас це те, що е, у нас всі учасники, суб'єкти обдурювання українського народу і наших партнерів планують залишитись працювати в цьому уряді. І от для цього вони ховаються від звіту. Для цього вони ховаються від питань, наших питань, які ми від імені народу маємо право задати питання членам діючого уряду. Вони ігнорують заборону переобирати уряд, яка міститься в діючому законодавстві, що спочатку перед зміною треба внести зміни до закону, а для цього обговорити. А якщо ми обговорюємо це по відношенню до уряду, завтра це відкриє ящик Пандори по парламенту чи по президентським виборам.
В даному випадку я точно маю величезну купу запитань. І не тільки по кримінальним справам, і не тільки по виконанню зобов'язань. Моє перше питання. Чому Росія перевела свою економіку на військові рейки і зараз в десятки разів збільшила весь спектр е, озброєння і їх збройні сили проти наших озброєні до зубів найсучаснішою технікою? Різко збільшені обсяги виробництва балістичних ракет, крилатих ракет, ударних дронів, шахед, герань. І ми це відчуваємо кожен день, або точніше кожну ніч. А переведення економіки на української економіки на військові рейки заважають телемарафон, який краде гроші з кишені солдата. Заважає тисяча, яку підкупають голоси виборців. Заважає кешбек. І заважає врешті-решт триста тридцять мільярдів. Це вам грошей не вистачає? Дебіторської заборгованості по сектору оборони і безпеки. триста тридцять мільярдів. В тому числі десятки і десятки мільярдів гривень простроченої заборгованості. І в мене питання, а чи допоможе ця зміна уряду і ці процеси фронту? Чи збільшиться у нас фінансування Збройних сил? Чи допоможе це переведенню економіки на військові рейки і концентрацію всіх зусиль в секторі оборони і безпеки? Тоді чому не ставлять ці пропозиції і щодо звернення і заяви Верховної Ради до Конгресу, і щодо е, переведення податку на доходи фізичних осіб на рахунки бригад? І врешті-решт, чи збереже це демократію, або чи відновить демократію? Замість того, щоб давати бронь і фінансувати каральні органи і продажні суди. Чи відновиться свобода слова? Чи стане новий уряд урядом реформ? Бо нам обіцяють, що в новому бюджеті Європейського Союзу майже сто мільярдів або по вісімнадцять мільярдів євро на рік вони спромогнуться передати українській владі, але це буде лише за умови втілення реформ. Лише за умови, коли Україна виконає взяті на себе зобов'язання по реформуванню країни для вступу в Є С.
Моя відповідь, на жаль, такий уряд точно ні. Бо ми, ще раз можу до цього повернутися, маємо прийняти рішення про уряд національної єдності. Тому що моя головна мета – це не є критика. Я не відкрив вам Америку. Ви знали про те, що вони брешуть. Ви знали про те, що вони корупціонери. Ви знали про те, що ми не наближаємося до миру, і ми все далі від перемоги. Моя позиція є абсолютно конкретна. Ми маємо створити уряд національної єдності, ми маємо об'єднати країну. Бо уявіть собі, цей уряд, ця влада працює шість з половиною років, а цей уряд найдовший уряд за всю історію незалежної України. Останнє соціологічне опитування стверджує, що кожен четвертий українець не знає прізвища прем'єра і не пізнає його по фотокартці. І це означає, що це уряд ноунеймів. І в країні правлять п'ять-шість менеджерів. Точніше, чесно кажучи, один менеджер. І звуть його Андрій Єрмак. І замінити Шмигаля, який є Єрмак в сорочці, на Свириденка, яка буде Єрмак в спідниці. Нічого не зміниться. Тому наша вимога – звіт кожного міністра з достатнім часом для того, щоб проінформувати країну і партнерів, що зроблено, які стоять завдання. Перед затвердженням уряду програма, для чого вони мають, або якщо будуть мати, вотум довіри. Слуги народу більше не є монокоаліцією. Якщо взяти групу Разумкова, якщо взяти всіх, то вони не мають більшості. І тому це буде уряд О П З Ж, без якого він не буде проголосований. Тому що в такому вигляді, очевидно, Європейська солідарність не збирається голосувати за цих. А ми говоримо про публічну відповідальність за пусті і порожні обіцянки, які вони планують перекрити новими обіцянками. А проблеми в країні лише збільшуються. Я точно вважаю, що Україна заслуговує на уряд, який працює. Я точно вважаю, що уряд, який працює, має працювати не для себе і не на себе, а на українського воїна, на фронт і на збереження держави. І дуже важливо, Дотримуватися Конституції і закону. І в питаннях санкцій, і в питаннях призначення уряду, бо з цим зараз у влади величезні проблеми.